Гасне світло, гаснуть і світлофори. Комунальники розводять руками.
ДАІ дзвонить, і люди дзвонять на диспетчерську, що так і так, що така проблема, але що ми можемо зробити? Треба терпіти.
У Чернівцях шістдесят дев'ять світлофорних об'єктів. Щоб вони працювали автономно, потрібно чималі кошти.
Тому що треба на кожен об'єкт ставити електростанцію, апаратуру автоматичного включення, і це сумасшедші гроші. Ну, а на, на жаль, ми зараз не можемо поміняти лампу і світлофор на світодіодні для раді економіки, тому що грошей не вистачає.
Працівники ДАІ на перевантажених перехрестях намагаються регулювати рух. Щоб робити це на усіх ділянках, бракує людей.
Д Т П так значних не було, не було дорожньо-транспортних пригод. Ну, водіям що хочу порадити? Їхати з дотриманням правил дорожнього руху, з- проїжджати нерегульовані перехрестя, там, де відключені світлофори, з дотриманням правил дорожнього руху, і один, як то кажуть, до одного повинні е, повагу висловлювати.
Великої проблеми в відімкнених світлофорах не бачить інструктор з водіння Іван Рудницький. Каже, на нерегульованих переходах перевагу мають пішоходи. Але у той час, коли пішоходи легковажать, водіям може бракувати уважності.
Враховувати треба те, що зараз пора року не літо, не жарко, покриття дорожнє все ж таки слизьке. От. І не завжди водій, який захоче пропустити того пішохода, який має намір перейти, він може вчасно це зробити. Тому е, все ж таки пішоходам краще утриматись від небезпечних переходів. Можна переходити якимись більш-менш групами організованими.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.